Всім добрий вечір. Сьогодні готуємо борщову заправочку. Я покажу вам свій варіант. Мені, я вам сразу скажу, цей варіант в мене дуже багато було спроб протягом декількох років. Но от іменно цю, що я вам сьогодні хочу показати, чесно, дівчатка, це моя сама-сама улюблена борщова заправочка. Що нам треба? 1 кілограм цибулі. Я все важила в чистому вигляді. Тобто, коли я вже почистила цибулю, от тоді я зважила кілограм цибулі. Порізали цибулю я міленьким кубиком. Цибулю, так, є. Моркви 1 кілограм натерла на тертушку, 1,5 кілограма червоних помидор, просто помиті і перекручені на м'ясорубку. 1,5 кілограма буряка. Також ви ріжете, хочете на тертушку крупну, хочете кубиком, хочете соломкою, от як ви хочете. Один чи два гіркого перчику. Я буду класти один без серединки. Тобто я його почищу, насіннячко викину, я його просто дрібно-дрібно поріжу ножиком. Часнику одна головка велика, видавити на часникодавку. І останнє болгарський перець. Його треба пів кілограма. Я також його важила в чистому вигляді, без насіння. 300-350 мл олії. Наливаєте в каструлю, гарно розігріваєте олію і потім туди викидаєте кілограм цибульки, яка вже у вас порізана. І жаримо її не до коричневого, а прив'ялимо, тако, щоб вона була, типа, якби до прозорості. Отак. На YouTube каналі Олена Томашевська вийшов новий рецепт помидори в маринаді. Там є помидори і половинками, як я їх називаю іноді поцілуйчики, а є просто помідори у маринаді. Це на YouTube каналі Олена Томашевська. Запрошую, заходьте, дивіться. Так, а зараз висипаємо цибульку в розігріту олійку. Склала кришечки і залила просто кипяточком. І вони так стоять під кришечкою. Баночки в мене стерилізуються у духовці. 100 градусів, не більше температура. І десь хвилин 10. Засипаємо через 15 хвилин, коли прожарилась цибулька, засипаємо моркву. І з морквою тепер жаримо десь, ну, хвилин 7 до 10. Помішуємо. Висипаємо 1,5 кілограма буряка. І буквально хвилин 10 і додаємо болгарський перець. Почистили гіркий перчик. Нарізаю міленько, отако, якби кубиком. Гостренький перчик, і я його додала. Часник міленько порізати, часничок міленько-міленько, що бурячок уже втушився. Бачите, як видно, що він уже от на цьому етапі додаємо.
Всі помідорчики, які перекрутили, і закидуємо слідом солодкий перець та гіркий перчик. Коли я це все перемішала, починаємо. Значить, дивіться уважно. Так, 4 штучки кладу лаврового листочка. Мелений чорний перчик. Ось. Пів чайної ложки. Я додам столову ложку червоної паприки. Хто не любить, пропускайте цей момент. 3 столові ложки солі. Ось, дивіться. Раз столова ложка, 2 столова ложка, 3 столова ложка. Цукру 4 столових ложки. В грамах це десь 120 грам. І перемішуємо. Варимо це все, щоб воно гарно це все закипіло. Як тільки закипіло, даю часничок. І вслід за часничком додаю оцет 4 столові ложки. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Все. Перемішати і не трогати його. 45 хвилин наша заправка, дивіться, кипить. Все. І накладуємо. 45 хвилин пройшло. І зараз побачите, така гарна вона в баночках і не переварена. Ще раз кажу, нарізка тільки від вас залежить. Ви можете кубиком моркву, цибульку і буряк, все кубиком нарізати, і перчик солодкий, але я терла на тертушку. Все. І трошечки можна оцього, як його, водички щось. І катаю, дивимося по рушничку. Якщо є полоси мокрі, то воно не закаталось. Бачите, погано. А якщо немає, як у мене от сухеньке, то закаталось. Перевертаю і залишаю отако поки що. 3, 3, 6, 7, 8, 9. Бачите, 9. І це і половина. І закутуємо просто одіялом, і до завтра вони стоять. Смакуйте на здоров'я, так як я люблю говорити.